Знищений вогнем літній майданчик місцевого бару видно з вулиці. У згарищі вціліли лише окремі столові прибори та металеві конструкції. Звідси полум'я перекинулося на історичну пам'ятку – будинок архітектора. Загоряння сталося десь ось тут. І полум'я досить швидко піднялося на дах будинку архітекторів. Це колишня садиба купця Рижова, збудована понад сотню років тому. За радянських часів тут була спілка архітекторів. Зараз будинок має статус пам'ятки місцевого значення. Тут збережено унікальне автентичне планування та оздоблення.
Це там такий, знаєте, неоренесанс з еклектикою. Тут дуже багато цікавих елементів, дуже багата ліпнина. Ну, це такий стиль архітектора Величка. У нас тут автентичний паркет, тобто це більш ніж 100 років йому. Автентичні стіни, стеля.
Екскурсію П'ятому каналу історичним будинком проводить голова правління Харківської спілки архітекторів Володимир Матяс. Він перший побачив вогонь та врятував будинок від поширення пожежі всередині.
Забіжали до будинку якісь просто випадкові перехожі. Тут один хлопець дуже допомагав сильно. Я йому видав ковідну маску. Ми їх змочили водою, ковідні маски, це було просто дуже сильне задимлення. Я розумів прекрасно, що тут є дерев'яні меблі, тут все інше, і було розуміння, що вогонь, якщо почне це все підпалювати, воно загориться, то це вже буде і зсередини дуже велика пожежа. То ми по черзі просто сюди забігали.
Вберегти автентичний дах будівлі не вдалося. Пожежа та її гасіння завдали значної шкоди.
Пожежним треба було дістатися до полум'я, яке вже розповсюджувалось під покрівлею. Вони частину там зрізали, вирізали, часть демонтували, а потім вже було обвалення внаслідок проливання великою кількістю води. Тобто ми можемо бачити результат цього. Вже трошки прибрали, бо тут все так висіло дуже сильно.
На другому поверсі вже було багато розбитого скла, багато сміття, будівельного, саме будівельного сміття і багато досок, з яких стирчали цвяхи.
Марія – одна з волонтерок, які допомагали прибирати будинок архітектора на другий день після пожежі.
У цей день прийшли ще волонтери, і ми з дівчатами спершу вбирали скло розбите, потім трошки підмітали і переводили до ладу приміщення.
Зараз волонтери також допомагають перекрити пошкоджені ділянки даху тимчасовими конструкціями, адже те, що не пошкодив вогонь, можуть залити осінні дощі.
Ось зробили тимчасові дерев'яні конструкції, покриємо все на місце металом і зверху накриємо плівкою.
Це має вберегти від дощу.
Від дощів, так, це вбереже від дощів до того, як буде побудований нормальний дах.
Роботи з відновлення історичної будівлі розпочнуться не раніше наступного року. Для цього архітектори мають зібрати пакет документів та розробити план реставрації, а ще знайти гроші. Лише процес консервації попередньо коштуватиме близько 200 тисяч гривень.
Є розуміння, що в нас була металевий дах, і це оцинкована покрівля. І якщо ми будемо змушені повертатись до автентичного виду, робити все, як воно було, то це дуже дорого. Це мільйони. Тобто зараз навіть ще ми не можемо зрозуміти, чи це буде локальний ремонт, чи це повинен бути повний ремонт всього цього об'єму горища.
Кошти на консервацію будівлі збирають місцеві волонтери. Допомагає шукати фінанси і Київська спілка архітекторів, на чиєму балансі перебуває пам'ятка. Відновлювальним роботам обіцяє сприяти й міська влада Харкова. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.